Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до царства зірок. Раз, два, три, чотири, п'ять почнемо, космос. Ми ливчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми, вітання, всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. гори, ліси і поля це все наша домівка малята. Погляньте, що це таке. Це глобус. Модель нашої планети. Роздивіться уважно і скажіть, яка вона наша планета? Велика! А якої форми? Кругла. А якого кольору більше? Так, синього, блакитного. Саме тому нашу планету і називають блакитною. Дітки, а як ви думаєте, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі? Так, від всіх людей називають. Космонавти. А на чому космонавти вирушають у космос? На ракеті. Правильно! Давайте разом з вами опишемо космонавта. Погляньте, це космонавт. Він одягнений у скафандр На голові в нього спеціальний шлем космонавта. А взутий він також у спеціальне взуття. Весь костюм його дуже міцний для того, щоб захистити космонавта від низької температури, тиску і космічного пилу. А сам космонавт має бути сильним, сміливим і витривалим. А зараз, малятка, давайте уявимо, що ми вивчаємо. Космічний простір через телескоп. Дивіться уважно і називайте, що ми можемо побачити у космосі, ми можемо побачити зірки, сузір'я, метеорити, різні планети. Місяць рапету. Сонечко. Молодці малятка. А зараз погляньте уважно, що ви бачите посередині. Так, це сонечко. А яке воно? Велике і яскраве. Кому потрібне сонце, пригадайте. Так, всім живим істотам на землі. Сонце це найбільша зірка сонячної системи. А що ви ще бачите? Так, планети. Їх багато, і вони всі різні. Є великі, є маленькі. Телята. А чи впізнато ви серед цих планет наша Земля? Так, ось вона. А тепер, малятка, давайте з вами пригадаємо космічні слова, які ми дізнались. Планета, яку зображує глобус. Так, це наша Земля, людина, яка працює в космосі. Космонавт центральна зірка сонячної системи. Сонце, мешканці планети Земля. Молодці малятка, ви були дуже уважні. Дякую вам, до нових зустрічей!